Як не відкладати життя на потім? У сучасних реаліях постійно думаєш, що не на часі, але розумієш, що життя проходить. Як з цим бути, дякую. Це, звичайно, не можна сказати, що це універсально треба до всього е, так застосувати, або ні до чого не, не застосовувати. Немає єдиновірного рішення, чи там вибору, чи погляду. Е, важливо зрозуміти, що цей підхід на часі чи не на часі, це дуже індивідуально. І ви маєте, <clears throat> щоб вам легко було вибирати, відкладати щось на потім чи не відкладати, ви маєте мати ті самі внутрішні критерії, що вам треба, чого ви хочете, що вам підходить. Якщо їх немає, вам буде важко вибирати, що зараз реалізовувати або ні. Це перший важливий момент. Якщо ви відчуваєте, що життя проходить, я так розумію, з ефектом повз вас, то, ймовірно, ви масу питань, потреб, які вам важливо було би проживати, відчувати, не реалізовуєте. На це є свої причини. І тому потрібно розібратися, в зв'язку з чим ви схильні не реалізовувати свої потреби. Що вас стримує? Страх? Якісь інші обмеження? Їх потрібно помітити, усвідомити. Якщо ви цього не зробите, вони далі будуть певним чином незрозуміло для вас проявлятися. Ви далі собі будете це формально пояснювати, що не на часі, і далі будете відкладати життя на потім. Так розумію, сучасні реалії – це до того, що дуже багато змін, так, впливу зовнішнього, криз різних, і, і стресів, і так далі, і так далі. І є відчуття, що ви ніби відстаєте, але ніби не від життя відстаєте, а самі від себе почали відставати. Потрібно наздоганяти. Я не думаю, що вам потрібно розповідати, як це е, реалізовувати те, що вам важливо. Ви це самі будете знати, ви і так це самі знаєте. Вам треба розібратися, чому ви цього не робите. На це є свої причини. Якби ви їх бачили і знали, ви б зараз це не писали. Значить, є щось, що зараз поза вашим зором, в тіні від вас. Виведіть на світло, проясніть. Так, самостійно це зробити важче. Важко. Іноді навіть неможливо, там потрібна зовнішня підтримка, експертна зовнішня підтримка, яка допоможе прояснити ці моменти, щоб не відкладати життя на потім. Бо по своїй суті, що таке життя? Життя – це процес. І в цьому процесі ви обираєте, що має відбутися. Звичайно, є момент, коли ми не можемо сто відсотків впливати на все в нашому житті. Тобто якісь зовнішні фактори, зовнішні події. Ми ж живемо серед людей, ми живемо в певному місті, території, державі, це все впливає на нас. Але прагнути до максимального відсотку визначати, що має відбутися в вашому житті, потрібно, необхідно, і треба вміти це робити.
І фраза «відкладати життя» – це значить відкладати реалізацію своїх потреб і здібностей. Ви можете ще не знати, напевно, яких саме, але ж у вас є точне відчуття, що ви себе не до кінця не реалізовуєте. Якщо це відбувається так, то пора прояснити, що саме у вас є, що не реалізоване, що стримує цю реалізацію, ну і, власне, звільнитися від цього обмеження. Тому що якраз ясність, вона звільняє. Ми не можемо нічого вдіяти з тим, чого ми не помічаємо. Щось в нас є, щось там відбувається, знаєте, така чорна скринька всередині, і там щось відбувається. А воно раз результат вискочив, раз результат вискочив. Недобре, недобре, не підходить. Та скільки ж можна, кажемо ми. І починаємо шукати відповіді. Ну, власне, як і що ви і зробили. Тому, щоб не відкладати життя на потім, потрібно спрощено, резюмую. А. Звільнитися від того, що вас обмежує проявлятися. Б. Зрозуміти, що вам важливо в цьому житті мати, проживати, відчувати, отримувати, досягати. Баласт ви скидаєте, нема обмежень. Ясність про себе розум... дає розуміння, куди йдемо, що, що будемо досягати, чим будемо займатися. Бо фактично, коли ми говоримо за життя як процес, то в цьому процесі важливо було б реалізувати те, що вам важливо. Виходить, що коли ви кажете, я, я відкладаю на потім, то я відкладаю реалізацію важливого мені. Але ж часто проходить, життя проходить, а ви ж то чимось займаєтеся? Ви ж не сидите, склавши руки чи двадцять чотири на сім лежите на дивані. Ні, такого не відбувається. Ви щось робите. І якщо ви робите це не для себе, то ви це робите для когось. Тобто проживаєте чиєсь життя, для чийогось життя. Ну і, звичайно, це буде тривати до пори до часу. Наскільки вас вистачить? На рік, на два, на п'ять, на десять. Тому ви, ваш вибір. Продовжити відкладати своє життя, проживати чиєсь, або повернутися до себе. В прямому і переносному значенні повернутися до себе. Розібратися з цими питаннями, за вас це ніхто не вирішить. І коли ви змінюєте ставлення до себе, наприклад, у вас є потреба відновитися, відпочити, ви втомилися. Але ви кажете, та ні, зараз не на часі. Мені не на часі відпочивати. Чому? Ну, там, значить, такі події, щось відбувається, там війна йде, там криза, там якісь проблеми всі виникли, там на роботі проблеми. Та ні, не на часі. Ну, то прийде час, коли вас покладе горизонтальне положення, якась певна ситуація чи обставина, і ви буде на часі. <laughs> Але це вже не буде ваше рішення, це буде ваша вимушена реакція. Вже вами не керована. Наслідок. І тому виникає питання, а що? А, до речі, це дуже частий е, випадок, коли люди втомились, ну, реально потребують відновлення. Я не кажу відпочинку під пальмами. Ні, ну, банального відновлення. Коли у вас в телефоні сідає батарея, то ви ставите його на зарядку. Ну, так, йому треба відновити ресурс. Вам треба теж відновити, наприклад, ресурс. Ви берете, знаючи себе, і відновлюєте свій ресурс. А якщо ви це відкладаєте, То щось таке є в вашому мисленні, що спонукає це робити. Бо якщо ви це зробите, то вам буде гірше, ніж при втомленому стані. Уявляєте, який парадокс? І ви відмовляєтесь задовольняти свої потреби, щоб не було ще гірше. І ви вибираєте між двома е, варіантами той, який менш гірший. Ось що відбувається. Чому так? Відповідь на вашому персональному рівні. У кожного свої причини на це. Будете готові, дайте знати, ну, зможемо попрацювати про це. Або в персональній е, фор-, е, сесії форматі, або в рамках програми «Внутрішня точка опори». Дякую за запитання. Надіюсь, підказав вам подальший напрям вирішення вашої ситуації.